Пойміть, ваша задача кидати мені бабло. Ваша задача кидати гроші. Ви робите для того, аби я могла хорошо жити. Ви робите ради мого хорошого майбутнього.
Ну що, шановні, всі чули, ану швиденько пішли на працю і заробили мільйони, бо людинка дуже просить. Блогерці з села нема чого їсти і їй потрібна матеріальна допомога. Не вашим дітям, батькам чи армії, а саме якійсь дармоїдці, яка, мешкаючи в селі, не може себе прокормити. В селі, не на гранітних горах, не посеред пустелі, а в країні з самим шикарним чорноземом, на якому ростуть смачні овочі і кавуни.
Ого, як мед.
Здавалось би, що може бути краще, ніж людина, яка має мрію. А й зовсім класно, коли вона платить з тієї мрії податки.
Так, мої підписники, всім вам доброго дня. Я запрошую вас до себе в гості на чай. Я хочу вам сказати, це тепер мій офіційний будинок, я собі його купила. За ваші донати я дуже вам вдячна. Це дуже класне село, тому я запрошую до себе в гості.
Як то кажуть, бачу ціль і не бачу перешкод. Хочеться нові парфуми чи провести воду до хати. В магазині з'явились нові лобутини або просто захотілось поїсти. Всього то й треба, що зробити запит до космосу, і він тобі то все забезпечить.
Дівчата, я перший раз, перший раз тримаю в руці оригінальну брендову сумку. В неї така ціна цієї сумки, що аж похуже є.
Не життя, а мрія, проте за все в цьому світі потрібно платити. І наша сьогоднішня героїня, не жаліючи себе, дійсно платила за бажання своєю гідністю, якщо вона, звичайно, колись в неї була. Бо робила за гроші пані все, що могла, а могла вона буквально все. За тисячу гривень ця мадам витворяла таке, що у пересічного громадянина волосся дибки б стало. Засунути руку в гівно, пофарбувати обличчя зеленкою чи йодом за донат.
Блять!
А плюсуючи копійку до копійки, як виявилось, можна заробити більше, ніж.
двісті і сто десять. Для чого мені робити? Виходіть на роботу і будете кидати їх мені, мої любі.
І начебто всі мають бути задоволені, глядачі отримують порцію крінжу, а блогер – свої гроші. Все чесно, але щось пішло не так. Аудиторія повернулась до мадами не передом, а задом, бо заклик про те, що народ має утримувати її, спрацював ну якось не так, ба навіть викликав хейт. Люди почали робити відео з нібито курсами від Діани, як правильно просити.
Друзі, он доїсти немає, соном, понімаєте, грошей немає, роботи немає, приходиться отак просто валить ось воду.
Напевно, я використаю право на дисклеймер, і в цьому відео розповідь піде про вигаданого об'єкта, бо будь-які співпадіння то випадковість і не пов'язані з реальністю, а думки являються суб'єктивними роздумами. По факту сьогодні буде казка, бо сьогоднішній персонаж...
Сказочный долбоеб.
Говори, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. Діана, блогер села, для безтурботного життя якої має працювати вся нація в поті лиця. Підписуйся на канал, а я піду.
Посру.
А це я он допоїла і пішла в туалет.
Елітна, прости господи, проститутка або блогер села. Так себе називає Діана з Вінницької області. Її, якщо так можна сказати, творчість, коротко я б описав так.
Мир, труд, май. Я пукнул, ты.
Глотай.
Більше сотні тисяч підписників на Тіктоці спостерігає за тим, як Діана готує їсти, порає худобу, ходить в магазин та робить розпаковки в стилі Даші Євтух. Окрім цього, проводить стріми, на яких підписники, аби побачити кріпову реакцію Діани на гроші, скидають їй копійки.
О, а, Боже! Вибачте, мене емоції! шістдесят шість.
Майже перед кожним стрімом мадам оголошує своє бажання, на яке треба зібрати, а після того робить коротке відео з презентацією тієї речі, що купила.
Ну що, друзі, дивіться, яка красота, які класні ботинки. Я просто ботфорт називається. Я просто в шоці не люблю.
Сумочка, лабутени чи верхній одяг, але стиль у Діани такий собі, що куртка, що фуфайка, краще б оновила собі гардероб такою цікавинкою, яка б в точності описувала б свою хозяйку.
Надпись на курточке «Пизда».
Дурні та дорогі. Здається, ці слова стосуються не тільки Росії, бо в Україні такого добра також заховано на довгі десятиліття вперед. По Діані видно, що за нею плаче
Психушку, вы чё, угораете, что ли?
проста і мила блогерка з села, має досить цікаві тату на руках. Якщо поритися в інтернеті, то виходить доволі цікава історія. Раніше в Фейсбуці Діани були фото якоїсь хвойди, дуже схожої на неї. Зараз аккаунт закритий, але інтернет пам'ятає все. Почерк доволі знайомий. Ось гроші, якими якогось біса хизується мадама, які вона сама начебто заробила. І здавалось би, це не Діана, ну це її взламали, ну... Але ж тату на руках таки доволі знайомі, та й стаття в інтернеті про якусь таку Діану з її села теж наводить на цікаві думки. У дві тисячі двадцять першому році писали, що якась Діана із села Юрківці ходить по вулицям і розповідає, що вона елітна путана. В неї двадцять пар лобутенів, море шикарних сумочок, а заробляє вона тим, що знімає квартиру і дає свого вареника на пробу всім бажаючим. За день таких буває до чотирнадцяти штук. Ото віддача, навіть колумбійські нічні метелиці знімають шляпу перед таким трудоголіком. чотирнадцять за день, а оплата почасова чи за кількість тудин судимов. Крім активного статевого життя, Діана ще любила мінувати школи в сусідньому селі. Також вона обривала телефони поліції з заявами, що її нібито зґвалтували. А коли дівчину таки трохи посадили на подумати, кричала, що її рідні наймуть самого дорогого адвоката, але за два дні її навіть ніхто не провідав. А коли Діана заявила, що її зґвалтували два поліцейських і навіть назвала їх прізвища, а самі поліцейські не те, щоб не знали про Діану, а навіть були в той час в іншому селі, тоді її віддали до психлікарні на експертизу. Діагнозу не встановили, сказали, що можна судити.
Той Діані було дев'ятнадцять, і вона майже кожного дня ганяла поліцію фейковими мінуваннями та зґвалтуваннями по селам в радіусі п'ятдесяти кілометрів. А коли її ловили, казала, що дресирує хомячків, натякаючи на поліцію.
Зробити курка нахуй.
Звичайно же, поліція хотіла відшкодування за виклики, але Діана не працювала.
Ти мене любиш? Тоша, ти лежиш, бо тобі така, бо ти, бо ти раді мене.
І ось зараз ми маємо Діану з того ж села, яка теж не хоче працювати і розмовляє зі своїми підписниками,
Ти бідний мене, це було раді мене. Анетку жду, що я жду, що ви вилупились? Що ждеш? Тебе точно не жду. Анетку жду, дівушку, яка кинула мені гроші. Я її жду.
нібито то їх дресирує. Багато хто скаже, яке тобі діло до Діани, їй люди донатять, вона не видна. А я скажу, що до її грошей мені нема діла. Я трохи не люблю двох речей. Напевно, ви бачили, як ловлять рибу в затопленій хаті. Бідний господар, якого залило по самі розетки, з горя почав вести стріми і збирати гроші на ремонт. Але потім виявилось, що то все була чітко спланована акція. Люди зняли будинок, затопили і в такий спосіб заробляли гроші, тиснувши на жалість. Шахраї чи генії, і як багато таких, які зробили собі якийсь образ і використовують його. Діана теж в образі, бо оці кривляння видно, що награні. Але, шановні, скільки можна знущатися з села? Чому люди дозволяють кварталам, дизель-шоумянам, Дашам Євтухам і тисячам ось таких Діан показувати українське село як вмістилище недалеких дегенератів? Село, яке годує всю країну, вкалує зранку до болі в спині, всім, кому не лінь, показують як цирк уродів. Діана вкусила руку, яка її кормила, і тепер у неї мінімальні перегляди і закриті коментарі. Напевно, людям не сподобалось не тільки те, що Діанка гнала їх на працю заради себе, а ще й вішала обов'язки свого чоловіка на аудиторію.
Тому я вам кажу, мої підписники, подумайте добре, якщо ви готові е, до самої своєї пенсії содержувати мою дитину до пенсії, мене до пенсії, мого Дмитрика, ви кажіть, чоловік мені сказав, що він готовий дитину забити, але содержувати, сказав, він не зможе, бо він
Як вам нагода завести собі віртуальну сільську дитину? Слабо, а як на рахунок того, що всі ми також трохи винні? Є атракціони, в яких ти кидаєш м'яч в ціль, і людина падає в воду. Публіка кидає донат, чекаючи на реакцію авторки. Ось тільки коли сільська блогерка перетворюється в пса, який кусає руку, що його кормить, народу то не подобається. А сто з хвостиком тисяч підписоти не разу не задавали собі питання, як із майже звичайного сільського контенту про тяжку працю Діана перетворилась в символ крінжу. Те, що людинка трохи не вся в собі, видно, і одне діло допомогти, а інше довести до... бо є таке поняття, як донатна хвороба, а на фоні і так явно нестабільного психічного стану, краще б таки працювала Діанка, здоровішою була. Висновок – винуваті всі. Кохайтеся, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.